Доброго дня, я вітаю всіх, друзі. Сьогодні хочу показати вам таку чудову погоду, поки що чудову. Летить мокрий сніг, нас потроху замітає. І я вирішила швиденько зупинитися і підійти до мого озера, де я вам частенько записую відео, і розказати вам, що я відчула зараз, в ці моменти. Якась така неймовірна тиша. Неймовірна тиша, від якої ти не можеш відмовитися. Я не можу відмовитися від тиші. Я думаю, мене чути. Ось дивіться, позаду мене озеро. І якраз там була вода, коли текла так сильно, фонтанчики були, зараз воно крижаніє. Я живу в такому місці світа, де зараз ось цей сніжочок пішов мокренький, потім він почне замерзати на ходу, замерзати і буде сковувати повітря, буде сковувати воду, озера, все. І на протязі дня, наприклад, якщо я прокинулась, було мінус три морозу, так, то ввечері буде двадцять три. І це у нас е, такий клімат. Тому я сьогодні хочу сказати вам про тишу, про те, як ми з вами прокидаємося зранку і не хочеться вставати з ліжка. Чому? Тому що навіть не тому, що ти себе чи погано почуваєш, чи якось не зовсім добре, чи просто не хочеш. Ні, ти просто не хочеш виходити із стану тиші. Я почала ловити себе на думці, я так люблю прокидатися, знаєте, так прокидатися. Коли ти ще не включився повністю е- в цей такий простір життя, який фонить різними енергіями. Я так люблю прокидатися, і я не хочу виходити з тієї тиші. Якось я говорила вам в минулих відео, що а, не докоряйте себе за повільне життя. Так? Дивіться, як у мене гарно. А це не те, що повільне життя. Просто зараз так відчувається це життя, нібито панує тиша, шелестить сніг, Трішечки торкається вітерець. І така глибинна тиша. Десь ти розумієш з цієї тиші, що все змінилося. Змінилося життя. Якщо нам зараз з вами пощастить, ми побачимо гуси, як прилітають. Якщо б я розвернула. Он там, дивіться, прилетіли гуси і сіли прямо на лід. Бачите, ціла-ціле ось, ось вони. Ось вони прилетіли, щоб поздороватися з нами в цю тишу, де ми є. У мене таке враження, що що б не відбувалось навколо, я знаходжу цю тишу для себе, я в неї погружуюсь, занурююсь просто з головою, з усім своїм якимсь таким позачасовим єством. Я просто не можу навіть пояснити цей стан словами. Он, гусі наші, вони так гарно ключем завжди летять. Друзі, побудьте в тиші разом зі мною. Просто. І замітьте таку важливу деталь, що грудень місяць – це такий місяць такого затишку, не дивлячись на те, що ми спішимо, е- готуємося до свят, переживаємо якісь свої моменти, намагаємося себе <laughs> змусити щось робити, а не виходить. І ти розумієш, що ти не можеш переступити це все. Ти просто не можеш переступити через цю тишу. І знаєте, все стало по-іншому. Ти не можеш змушувати себе щось робити насильно, знаєте, отак прям треба, треба. Ти все одно десь підмічаєш, що ти знаходишся в глибинній тиші. І вона така якась неймовірна. І хочу сказати вам, друзі, що ця тиша, вона дуже наповнююча. Це нам здається на поверхні, що така тиша. Насправді, бачите, гуси вже полетіли. Вони нам показалися і полетіли. І насправді в глибині, десь там, всередині, відбуваються такі процеси, які перетворюють все життя на абсолютно новий лад. Це так неймовірно відчувається, немов отак я стою, знаєте, на цій землі, дивлюся, як падають сніжиночки, а вони падають, падають, і такі гарні, такі ціленькі, такі красиві. Боже, я от такий сніг на, на, спостерігала десь двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року, коли я відчувала в просторі такі величезні здвиги.
Тоді ще мої діти спали в спальні. А я знала, що вони сплять, і була така тиша внутрішня, глибинна. І я знала, що все буде добре, друзі. І сьогодні я хочу передати вам цей стан. Ви не змушите, не змусите більше себе щось робити насильно, коли ви того не хочете. І не бійтеся тієї тиші, яка є всередині вас, просто побудьте з нею. І вам прийдуть потрібні рішення, потрібні кроки, ви їх відчуєте, але вже не так, як раніше, це буде зовсім по-іншому. І ось у нас нові з вами будуть розкриття, нові проекти, буде все нове. Ось така тополя в мене гарна є тут, а бачите? Така красива тополя. Я постою під нею, і щоб не замерзнути, ще декілька слів скажу в цьому відео, та й піду, піду додому. Відбуваються глибинні процеси змін. Вони вже відбулися, просто нам вони показуються фрагментарно. Тобто так, як ми можемо вловити імпульсами свого мозку. В когось він більше розвинувся зараз і розкрився, в когось менше. Але те, що всім показується щось неймовірне, то це є. І коли ви вслухаєтеся в тишу, ви відчуєте, що і ви це бачите. Як би ми не метушилися з вами, все навколо вже не буде таким, як раніше. І істинні завжди залишаться з вами. Істинні завжди залишаються з нами. І зараз я хочу вам ще сказати таку штуку, що ми з вами розділилися на тих, хто перечеркнув свою карму, перекреслив її, тобто викреслив свого життя. А, а і є ті, що дограють свої просрочені кармічні сценарії. Просто люди не можуть зрозуміти, що їх уже нема. І це я до того кажу, що нам потрібно відпустити все те, що не вписується в сценарій нашого життя без кармічних зав'язок, без зав'язок, без тих, що були раніше. І ми маємо з вами зрозуміти, що світ ділиться ще й на таких людей, в кого хто змирився з тим, що карми не, не існує. Як я кажу, просрачену карму треба відпускати. Карма просрачена, все, все, друзі, відпускайте. Не тримайте образи ні на кого. І зараз якраз ідуть новорічні свята, різдвяні свята. Напишіть поштову цю, як воно, відкриточку. Напишіть комусь меседж просто в телефоні і пошліть всім тим, кого ви згадаєте в цей момент. Тому що карми нам не потрібно, і ми не хочемо створювати її наново. Такий вітер, такий вітер. Сьогодні е, такий сніжний, сніжний посил для вас, друзі. Зануртеся у вашу тишу, і ви зрозумієте, скільки всього змінилося. Так що бажаю вам всім всього самого найкращого. Буду йти, бо холодно. У нас буквально льодяніє повітря, буквально за хвилини льодяніє воно. Я така в шубі, в валянках. <laughs> Купила шампанського на свята. Та й їду додому. Зараз з собачкою ще погуляю і все. Так що привіти передала, тишу передала, глибину переказала, все, що хотіла, заявила в простір. Заходьте на мій сайт апогея центр крапка ком, там у мене вже є бот. Мій бот, як у мене є. Я його створила, там така кнопочка. І а, добавляйтеся в бот-чат, він буде вам веселі приносити сповіщення, де що відбувається. Він дуже гарний у мене і живий, бо це я його творила. Так що, друзі, всього вам найкращого, заходьте в гості, любуйтеся сніжком, всіх люблю, обіймаю, цілую. Пішла жити далі, як виходить, щоб не замерзнути. Всім добра!